Нещодавно почула від знайомого, навіщо потрібен V P N у дві тисячі двадцять третьому році? V P N ріже швидкість, в іграх пінг неадекватний, та ще й платити за нього потрібно. V P N або віртуальна приватна мережа – це технології, які дають змогу створити безпечне зашифроване інтернет-з'єднання. Без V P N ви підключаєтеся до свого провайдера, який присвоює вам ай пі-адресу, що збігається з вашим місцем розташування, а далі виходите в мережу і підключаєтеся до сайтів, серверів, сервісів напряму. З використанням V P N ви підключаєтеся до інтернет-провайдера, а далі до V P N-сервера, який виступає посередником між вами та інтернетом. V P N-сервер присвоює вам ай пі-адресу, яка збігається вже з місцем розташування сервера. Під час підключення до V P N-сервера встановлюється зашифроване з'єднання, яке називають V P N-тунель. V P N використовують, щоб обходити блокування, але причин для використання може бути більше. За допомогою V P N можна обходити блокування контенту, сайтів, сервісів. V P N шифрує ваші онлайн-дані та захищає вашу особисту інформацію. Багато компаній під'єднують віддалених співробітників через V P N. V P N не може гарантувати сто відсотків анонімність в інтернеті, він не може захистити від використання кукіс на сайтах, V P N не здатний перехоплювати та зберігати кукіс. Власники сайтів за допомогою метрик і систем аналітики зможуть відстежувати ваші дії на своїх сайтах. Основний недолік при використанні V P N – швидкість. Навіть із хорошим V P N-сервісом швидкість, скоріш за все, буде нижчою. Пінг в онлайн-іграх теж страждатиме.